Щороку у День міста жителі Обухова в очікуванні святкової колони отримують нагоду ознайомитися з творіннями місцевих майстрів. А подивитися тут є на що. Трипільськими орнаментами майорять керамічні витвори обухівських гончарів. Милує око і живопис багатьох наших художників. Радує те, що на кожне таке свято вони приносять все більше і більше мальовничих шедеврів. Не обходяться святкові ярмарки і без класичних вишиванок та традиційних обухівських рушників. Подібні святкові заходи необхідні й майстрам, і прихильникам їхніх талантів.
Я вважаю, що такі вернісажі для міста, для людей дуже важливі. Чому? Тому що люди мають можливість познайомитися із старовинним народним мистецтвом. Люди мають можливість почути інформацію про це, тому що наш обов'язок нести цю інформацію, і її найшвидше, найточніше можна отримати тільки від народного майстра.
І ось із гучною грою святкового оркестру головною дорогою міста вирушив святковий парад. Традиційна святкова хода почалася з прапора Обухова. Розважали дітлахів та додавали радості усім обухівцям на параді костюмовані казкові персонажі. За ними крокували представники різних організацій, підприємств та установ нашого міста. Розпочалася урочиста частина традиційним виконанням гімну Обухова. Вже не один рік поспіль його неперевершено співає лауреат багатьох конкурсів хор «Явір».
Обухів простий і величний, юні століт сивина, тут наше коріння предвічне, земля, що нам Богом дана. Козацькі руки візьмемо за руки, єднання у серце дає. Моя батьківщина, країни краплина, ми древні Обухів, святая земля.
Із радістю привітав усіх місцевих жителів зі святом та отриманням нового міського статусу обухівський градоначальник Володимир Мельник.
Це велике щастя жити в такому прекрасному нашому краї. Гордитися нам є ким, прекрасними нашими людьми. А це когорта людей, яких ми нагородили за вашим поданням до Дня міста, яких ми будемо нагороджувати сьогодні. Це велике щастя. Тому сьогодні, маючи таку честь, я вам щиро дякую за ваше порозуміння, за ваші досягнення в праці, в громадській роботі, за те, що ви не байдужі. Ми завжди досягали все в своєму житті своїми зусиллями. І місто обласного значення – це Вибачте, кожного заслуга. Звичайно, з районом, з селами, селищем, з містом Українкою ми будемо завжди партнерами, колегами. Навпаки, велика відповідальність на нас лежить за те, щоб ми щиро приймали цих людей у нас. Тому що зараз ми повинні якісні послуги надавати, ще більше. Ми повинні радіти від того, що до нас заїжджають гості.
Представник Київської облдержадміністрації привітав усіх обухівців зі святом та передав привітання від президента України.
Шановні обухівці, прийміть щиру подяку за вашу нелегку працю. Я вірю, що ви завжди будете справжніми, дбайливими і турботливими господарями рідного міста. Бажаю вам міцного здоров'я й довголіття, родинного щастя, людської шани і вдячності. Нехай завжди будуть з вами невичерпне натхнення та оптимізм, здійсняться найзаповітніші мрії і сподівання. Зі святом, Обухів! Президент України Віктор Федорович Янукович.
По завершенні привітання найуспішніших представників підприємств та установ міста відзначали грамотами від Київської облдержадміністрації та Київської обласної ради. Зачитав привітання від обласного губернатора та привітав обухівців зі святом голова Обухівської райдержадміністрації Ігор Рафальський.
Так склалося історично, що місто Обухів, Обухівський район жили, працювали і творили разом. Я хочу вас запевнити в тому, що ми були разом, Обухівський район і місто Обухів, і надалі будемо жити і працювати разом задля процвітання нашого рідного краю.
Ділилися своїми враженнями стосовно міського свята та вітали з ним усіх обухівців й інші представники районної влади.
Сегодня двойной праздник для города Обухова, потому что это и день рождения, и, конечно, действительно праздник то, что первый раз город Обухов празднует свой день рождения уже в новом статусе, в статусе города областного подчинения. Приятно видеть, конечно, и тех гостей, которые приехали настолько издалека, чтобы поздравить э, и город Обухов, и мэра Обухова. Я хочу всех поздравить с этим праздником. Я хочу, чтобы в городе всегда царило такое хорошее настроение, чтобы люди э, уверенно смотрели в завтрашний день, чтобы побольше было молодоженов на этой сцене, ну и просто чтобы город процветал.
Не один рік поспіль вітають обухівців зі святом гості з сусідньої Росії та Білорусі. І приїжджають вони не лише з пам'ятними подарунками, а й безліччю щирих вітань.
В этот праздничный день, дорогие друзья, примите наши искренние поздравления и пожелания крепкого здоровья, большого счастья, всем успехов в ваших трудах и начинаниях. Мы хотим пожелать, чтобы и дальше из года в год крепли наши партнерские и деловые отношения между городами и между нашими народами. Пусть ваш город с каждым годом становится все привлекательнее и краше, а каждый дом, чтобы пришло благосостояние, достаток и уверенность в завтрашнем дне. И
По поручению руководителей Тосненского муниципального района, города Тосно, Ленинградской области и от меня, вашей землячки, примите самые искренние поздравления с Днем города Обухова. У вашего города богатая история, а его жители могут по праву гордиться славными делами своих земляков.
Жодне святкування міського дня народження не обходиться без визначення почесних громадян міста. Цього року на сцені вітали з цим званням обухівця Григорія Пацюрину та колишнього столичного голову Олександра Омельченка. Обидві людини, кожний у своїй сфері, зробили чимало для покращення життя у нашому місті. З нагородами поквапився і сам символ нашого міста – козак Обух. Найуспішніших представників обухівських організацій та установ відзначали за сумління грамотами. Дочекалися своєї черги і обухівські молодята. Під дзвін келихів шампанського кожну весільну пару привітали з важливою подією у житті.
Тож, щастя вам, здоров'я і попросимо скуштувати весільний напій. Ану, який він? Солодкий чи гіркий? Який? Кажуть, гіркий! Давайте, щоб вони нам підсолодили! Гірко нашим молодятам! Горько! Гірко! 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 Гірко!
Від міськради молодята отримали квіти, подарункові енциклопедії, пральні машини та настанови збільшувати кількість маленьких обухівців. Поздоровляли цього дня і тих, хто може бути зразком для сьогоднішніх наречених – золотих ювілярів. Півсторіччя ці обухівські дідусі і бабусі пліч-опліч ділили на двох і радощі, і негаразди. Із важливою датою у житті їх привітав Володимир Мельник. На честь п'ятдесятиріччя подружнього життя золоті молодята отримали у подарунок мікрохвильові печі. Подальше святкування дня народження міста продовжилося насиченою розважальною програмою. Марина Кочкіна, Олексій Козир, студія «Бард».